Як контролювати потовиділення? Багато людей страждають від проблем з потовиділенням. Вони потіють так інтенсивно, що у них з'являються неприємні вологі плями на одязі, особливо в області пахв. Як правило, люди використовують дезодорант, щоб контролювати потовиділення і неприємний запах. І це правильно, проте існує декілька домашніх рецептів для вирішення цієї проблеми. Засіб номер один. Розріжте лимон і потріть їм шкіру між пахвами. Бактерії, що викликають неприємний запах, не можуть існувати в оцетовій кислоті лимона. Дайте лимонному соку висохнути. Не одягайтеся відразу ж. Засіб номер два. Потріть галуном під пахвами, але спочатку намочіть їх у воді. Використовуйте гладку сторону, оскільки гостра сторона кристалів може поранити шкіру. Ми також рекомендуємо використовувати дезодорант Stick Essential Sport від Lacoste, сухий дезодорант антиперспірант Stick від Clinique, дезодорант спрей Cool Water від Davidoff, дезодорант крем Pro de Lancaster від Lancaster. Більше дезодорантів і засобів для шкіри ви знайдете на strawberrynet в магазині свіжої косметики.